Брати і сестри, слава нашому Господу за цей дарований день. <clears throat> Хочеться сказати декілька вражень. У мене таке враження склалося, що я з Альошею прожив, чи, можливо, ми були друзями 20-30 років, таке щось враження. І собі тако думаю, що Альоша про мене, певне, то все знає. Ще один такий момент, якби навіть ми сказали амінь, помолилися, порозійшлися, є хтось з вас такий, що у вас вже хватило інформації на сьогодні? Ну от підніміть хоч руку. Наприклад, для мене вже цієї інформації, там, да, 4 вірші, якщо я не помиляюсь, вже для мене достатньо. Я вже почув про себе. От дивіться, я не лукавлю, оце списочок я вже записав. Записав. Я тако прокинув по залу, да, 10 нас є, приблизно 10 молодих братів, молодь, да, які проповідують або починають, або ще не проповідують. Хочеться сьогодні пораду дати. Не забувайте ручку і цього, або карандаш і листка. Настільки воно помагає. Я от буваю в Грем'яцькій церкві, да, і там пишуть, брати і сестри записують. Це, ви знаєте, я сьогодні оце почув і вже половину інформації я вже забув. Я не знаю, яка в кого пам'ять, да? Ну, може, хтось 90% пам'ятає, чи 10% забув. Але ну, я вже... Дуже добре, що коли ми приходимо, да, або наші діти приходять, от зверніть увагу, коли наші діти приходять з зібрання, да, пообідали чи ще щось, і включають ранішнє зібрання. Ви уявляєте себе? Що ви подивилися, і ваша дитина, вона дивиться ранкове зібрання. Може хтось руку підняти? Що це дійсно так? Через то я просто хочу, що для сьогодні ті, хто хоче проповідувати, не просто сказав, колись пообіцяв, що буду проповідником, а ті, хто хочуть, щоб записували, занотовували. Я колись десь приблизно 20 років назад дещо записав одну проповідь, і я ще її не сказав. Вже вона в мене вісить 20 років. Але я хочу сьогодні звернути свою увагу, дорогі друзі, як то важливо, коли ми сьогодні прийшли на це місце, коли ми не десь відпочиваємо, чи ще якісь проблеми, або навіть хвороби, але коли ми прийшли сюди на це місце, 100%, що Бог для нас приготував щось. 100%. Не може такого бути, що ми прийшли на це місце і Бог для нас нічого не сказав. Або ми собі думаємо так.
Це дуже добре, коли ми бачимо себе на сторінках Біблії. Це дуже добре, коли ми можемо побачити щось добре про себе. Але й добре, коли ми бачимо щось недобре, як вже було зачитано, да? І от в мене список, я не буду оголошувати, але суть я хочу, щоб ви зрозуміли. Як важливо, коли ми відчуваємо, що Бог хоче тобі сказати, Володя, всі, хто по іменах, щось добре. Ми будемо читати для продовження нашого зібрання, будемо читати Євангеліє Матвія, 12 розділ. Візьмемо з 38 вірша. Євангелія Матвія, 12 розділ, 38 вірш і нижче. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвалися до нього та й сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебував всередині китові 3 дні й 3 ночі, так перебувати 3 дні й 3 ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялись через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом цим і засудить його, бо вона з кінців світу прийшла Соломонової мудрості послухати. А тут ото більший, ніж Соломон». Дорогі друзі, сьогодні хочеться звернути нашу увагу, тема моєї проповіді, звернути свою увагу на моє ставлення до людей, на моє ставлення до великих людей цього світу. Здається, це місце, можливо, не про цю тему, але ж хочеться сьогодні подивитися на Ісуса, дорогі друзі. Ісус, як то було, дорогі друзі, людям дивитися на Ісуса в свій час? Я вже говорив недавно, що Ісус Христос, всі, які люди до Нього оточили, які приходили, які, можливо, посилали, щоб других людей, пам'ятаєте, сотник послав своїх знайомих, каже, що я навіть недостойний, і ти кажеш, що прийди, бо він достойний. Ісус Христос нікому не показав на двері. Ісус Христос, від Нього дихала простота, доступність. Я собі тако думаю, Господи, ні замків, ні забора, ні воріт. Да, Ісус Христос каже, ходіть, подивитесь. Або ще там такі були деякі моменти. А в нас, Забор, ворота закрити постійно, так, двері, можливо, хтось до нас достукає, ми не відкриваємо, бо ми вже і наші діти з нами, дорогі друзі. Ісуса такого не було. Ісус Христос – простота і доступ для всіх. Всі люди, що хотіли, приходили, требували, просили, можливо, ще якісь моменти. Одне діло, чи Ісус Христос як відкликнувся, що Він говорив. Ісус Христос каже, мало того, каже, що славлю тебе, Отче, що ти відкрив це для кого? Для простих людей, для простих, які мали доступ. Я собі тако думаю, Господи, ти фарисея. Я думаю, що та жінка-грішниця не то, що не мала права. Для неї не було навіть до розуму прийти до фарисея, можливо, якийсь другий день. Але ж, коли Ісус Христос там фарисея, написано, що жінка прийшла. Ви розумієте, який доступ, що вона бачила і знала, що там Ісус, і це таки була така надія, щоб там послужити йому. Вона прийшла туди, коли вона, можливо, 20, 40, 50 років не заходила. Я собі тако думаю, яка простота, каже Ісус Христос, подивіться на дітей і не забороняйте для них. І тут ця тема. Ще одне, каже Ісус, доступ, прийдіть до мене всі, знеможені, утягчені. Це не то, що прийшли до Ісуса і щось вони мають, да? Мають мішка або, можливо, їхній пояс мішечками такими, як вони колись ходили з грошима, чи, можливо, ящик, да, як в Юди. Ні, простота, прийдіть до мене всі. І разом з тим, дорогі друзі, на цю простоту, на цю святість каже, що Бог превозніс ім'я Ісуса вище всякого імені. І я настільки вражений, дивуюся. І ось Ісус Христос проповідує, Він говорить, Він звершає чудеса. Він вчора звершав, Він позавчора звершав. І люди прийшли з таким питанням. Ісус Христос, дивлячись на це все, Він приводить старий заповіт в приклад. І Він каже, Він говорить про двох людей, які жили в старому заповіті, і вони були великі в той час для тієї категорії, які люди до нього доторкались, верніше, мали зв'язок або якусь справу з тими людьми. Ісус Христос звертає свою увагу на старий заповіт. Він каже, що подивіться, подивіться на Йону. І ви знаєте, ми останні ці півроку дуже чули багато разів про Йону. Якби Йону не кинули в море, були б загинула б та Ніневія. Верніше, спасіння, дорогі друзі, на той час сказано, викинули Йону за борт, да? І спасіння було для кого? Для корабельщиків.
Йона потім пішов в Ніневію. Бог його все одно направив, він пішов в Ніневію. На той час спасіння було для того тільки покоління, тому що історія передає 40, можливо, чи 60 років, я не буду сказати точно, але Ніневія була зруйнована, дорогі друзі. Через проповідь Йонину спасіння було для Ніневії тільки на одне покоління. Написано, що Ісус Христос пострадав не врат, Він розп'ятий, Він воскрес, і це спасіння для всього люду. Ісус Христос, якби не пішов на Голгофу, це було б саме, що й для Ніневії, дорогі друзі, не було б спасіння, я взагалі не мислимо, що то було б. Як на теперішній час диявол, можливо, розгулявся по світу, якби не було звершене спасіння. Ще такий один момент. І Ісус Христос каже, Він наголошує, каже, що а ось тут більший, ніж Йона. Далі Він говорить про царицю. Не сказано, скільки вона йшла, якась далека країна, але головне, дорогі друзі, хочу звернути свою увагу, що Ніневія – це язичники. І ця цариця, вона також була язичників. І через то Ісус Христос, Він говорить, що для цього роду буде свідоцтво в майбутньому, що язичники, вони почули і вони покаялись. Каже, ще вертається до Йони, Йона сказав, каже, я єврей, вкиньте мене в море. І написано, вкинули. І море що втихомирилось. Яка благодать, яке благословення, яке чудо було для тих корабельщиків. І я знову звертаюся до того, якби Ісус Христос не постраждав. Або другий момент, ви дивіться, на морі, да? Ісус Христос спить, учні пливуть і вже гинемо, Господи. І не треба було Ісуса кидати тоді, да? Ісус Христос встає, сказав для них одну печальну річ і руку, і все втихло, все перестало. Дорогі друзі, як хочеться сьогодні побачити ту руку, яка може сьогодні Ісуса Христа, руку, яка може утихомирити мене, кожного із нас. І ми чули переді мною ту проповідь, дорогі друзі, що робиться в нашому характері, в гнилому характері. Це комусь образа? Чи, можливо, хтось не розуміє, що таке? Ісус Христос, Він протягнув руку, і море втихло. Я собі тако думаю, Господи, як хочеться, щоб кожен ранок, кожен обід, кожен вечір чи кожну ніч Твоя рука була протягнута, і вона втихомирувала. І я вже говорив про це бурю. І ось ми вертаємося до цього місця, дорогі друзі, конкретно, дивіться, що сказано. Люди підходять до Ісуса, кажуть, ми хочемо бачити ознаку. Ісус Христос, я собі тако думаю, Господи, я вже говорив, Ти перед цим вчора, можливо, сьогодні рано Ти звершав якісь чудеса, якісь ознаки, які люди бачили, дорогі друзі. Людям це було доступно, тому що Ісус Христос, Він явно робив. Каже, що я серед вас явно робив.
А в другому місці каже, це ваш час темряви. Я перед вами явно все робив, і ви не бачите. Сліпі прозрівають, німі чують. А про одного чоловіка, що він був три хвороби, я собі взагалі думаю, це да, каліка, німий, чи то глухий, і ще й сліпий був. І Ісус Христос в своїй любові Він змилувався. І люди, дорогі друзі, фарисеї, книжники, вони цього не бачили. Та як Ірод, він чув про Ісуса, що звершалося, що Він звершав все, але він хотів побачити чудо. Скільки то багато людей, дорогі друзі, які хочуть щось побачити тільки не для того, щоб спастися, а щоб свою уяву або своїми очима чи вухами, щоб якісь були враження, дорогі друзі, щоб якісь були почуття, якась кульмінація, яка не може спасти, дорогі друзі, не може навернути до Ісуса. І це сталося так, тут а з ними. Я вже говорив, що Йона – це той пророк, і це була ознака для язичників, дорогі друзі. Але разом з тим, дорогі друзі, хочу сказати, що Йона, він отримав поразку. Поразка була там 3 дні, і поразка була там на горі, коли дерево засохло, пам'ятаєте, наскільки Бог показує сьогодні, як я можу ставитися до людей або щось думати, коли навіть якщо я звершаю, я думаю, що звершаю діло Боже, і написано, каже, то ти опечалився, то ти не знайшов собі любові, про яку ми сьогодні чули, каже, а мені, Творцю, дивлячись на тих 120 тисяч, там було більше, які навіть не вміють відрізнити, каже, мені не пошкодувати. І я собі тако перегукується це місце, я читаю зараз книгу Іова, вона настільки перегукується, як люди думають, як люди намагаються, можливо, повернути Творця свого, щоб він так само думав, як люди, так само думав. Йона хотів повернути свого Творця, щоб він так само, думав, або підстроїти його під себе. Чи ті друзі Іова, навіть сам Іов, дорогі друзі, тому що Бог не зговорив з тими 4 друзями, а він говорив з Іовом, то ти стань як муж і говори зі мною, бо відповідай. І разом з тим, дорогі друзі, Йона, він не є герой віри. Ви читали 11 розділ Євреїв? Там не сказано, там сказано тільки в загальному про пророків, ну ми зараз вернемось до цього. Далі каже, що цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінців світу прийшла Соломонової мудрості послухати, дорогі друзі. Соломон – це найбільший цар, це слава Ізраїля була найбільше в розквіті. Да, все звичайно, Давид підготував, Давид все зробив, Давид муж по серцю. Але разом з тим Соломон своїми гріхами, В нього була Божа мудрість, наймудріший, і ця цариця якраз вона вспіла в той момент, ще, можливо, до падіння Соломона, до того часу. Зверніть свою увагу, що Ніємія, він описує про Соломона, вже його кінець. Але цариця Савська, вона вспіла до того моменту, вона прийшла, вона почула. Соломон – це як ознака для єврейського народу. Тому що він з євреїв. Вона прийшла і що каже? І засудить цей рід. Вона буде судити. Хочеться сьогодні, дорогі друзі, звернути нашу увагу на такі моменти. Що не Йона, не Соломон, ці мужі, да, які тут описані, вони не є герої віри. Вони не записані. Але ж Ісус Христос на них звертає увагу, що це в старому заповіті ці люди, вони відіграли роль. Я хочу сьогодні зупинитися і сказати наше відношення, дорогі друзі, наше відношення до великих людей цього світу. Як ми ставимося до тих людей, які щось звершили, можливо, велике в нашій державі? До тих людей, які, можливо, щось звершили в наших сім'ях чи, можливо, в наших церквах. Глибоке питання. Тут Ісус Христос, Він каже, а тут ось більше, як Соломон, а тут ось більший, як Йона. Чому так Ісус Христос? Такий зворот мови. Моя сьогодні проповідь сконцентрована на те, як я сьогодні ставлюся або відношуся до героїв віри, чи, можливо, до героїв теперішнього часу. Колись була така пісня світська, старші, може, можливо, пам'ятають, кажуть, там такі були слова: «І ти мой новий герой». Я так щось її запам'ятав і так, любив, можливо, ці декілька слів співати, і воно, здається, ні до чого, знаєте, ні до чого світське. Ти мой новий герой. А можливо, герой віри, дорогі друзі, який щось зробив в державі або в сім'ї. Спілкуюся з однією душею і кажу, так ти дивися, це людина з твоєї родини, і ти захищаєш, що та людина не права. А ця людина каже, так і треба захищати своїх, своєї родини. Дивіться, тут сказано два моменти за суд. Да? Звертаємось знову до цього місця. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і засудять його. Тобто язичники будуть судити євреїв.
Цариця з півдня на суд стане з родом цим. Знов язичники будуть судити євреїв. Дорогі друзі, хочеться сьогодні сказати, що навіть коли ми в церкві, я собі тако думаю, наші рідні в майбутньому будуть судити нас. Коли ми навіть в церкві, наша церква, можливо, колись буде судити нас. В цьому місці для мене це місце, воно говорить про це. Воно говорить два рази, Ісус Христос нагадує, що хтось або щось, наші слова, наші діла, наші погляди будуть в свій час судити нас. Тут сказано про суд. Ісус Христос, здається, міг би сказати, що в Старому Заповіті було так. Ні, Він дає наголос, що колись стане такий час, що наші рідні або ми будемо судити наших рідних. Бо Ніневія, вона покаялась, написано. Ви чуєте? Ніневітяни, вони стануть, вони відійшли, це покоління було 40 років чи 50, да? Ну, ми вважаємо, що покоління, ну, в євреїв, так здається, було десь приблизно 40 років. Те покоління, воно спаслося, дорогі друзі, пам'ятаєте, вони покаялися в поросі, в пепелі. І Бог продовжив для Ніневії, для тих стін, які були там, чекають, по 10 метрів. Ну, неможливо було їх зруйнувати. Це, ну, можливо, хтось десь докопувався, питав, як, ну, взнавав. Спасіння було тільки на 40 років, через 60 чи через скільки там років Ніневія була зруйнована. Якось там вони якимсь способом вороги водою, і вода допомогла, якщо я не помиляюсь. Вони покаялися, дорогі друзі. Цариця тая, вона прийшла і що? Вона слухала Божу мудрість, дорогі друзі. Та Божа мудрість, можливо, її перевернула характер, не сказано, вона пішла. Але ж Ісус Христос, Він через 1000 років Він пригадав цю царицю, язичницьку царицю, що вона приходила і послухала, дорогі друзі. І каже, що цариця буде судити. І я собі тако думаю, те, що, можливо, для євреїв не вложилося в голову, що язичники навіть будуть в храмі, там святе святих, чи, можливо, разом з нами, те, що для євреїв не вложувалося, сьогодні, можливо, нам не вложується в наших людських головах приземне, хоч і ми в церкві. Але, брати і сестри, наші рідні і близькі будуть судити нас, наші слова і все. Ще один момент на висновок хочу сказати таке. Дорогі друзі, люди, ми говоримо про великих людей цього світу. Люди, які навіть в церкві є, на яких люди, можливо, спрямовують погляд чи ще щось. Люди можуть зробити все.
Да, Соломон багато дещо робив. Але там є така одна момент, такий момент, дивіться, от ми говоримо про Соломона, про розквіт його царства, але коли читаємо про Ровоама, да, прийшли люди, що? Кажуть, облегчи, облегчи його те, яке твій батько Соломон. Ми сьогодні не вправі судити, дорогі друзі, але людям було тяжко. Людям було тяжко. Люди можуть зробити дуже багато дечого. Люди можуть, великі цього світу можуть повести за собою, дорогі друзі. І дуже добре, якщо вони ведуть, і в кінечному результаті це спасіння для них і для того, за ким вони кого вони ведуть, так? Але люди цього світу що? Вони можуть не то, що повести навіть за собою, вони можуть обманути. І в кінечному результаті печаль для того, хто вів, і скорбота, і загибель для того, хто йшов за ними. Це люди, і вони більше нічого не можуть зробити, хоч і в цьому житті 70-80 років вони приложать зусилля і, можливо, щось роблять велике, чи то в державі, я казав, чи то, можливо, в рідні, чи то навіть в селі. Вони не можуть, дорогі друзі, спасти людей. Ісус Христос каже, Він показує на Соломона, на Йону, але каже, тут більший, ніж Соломон і більший, як Йона. Дорогі друзі, сьогодні для нас, коли, можливо, ми вже втомилися, ви втомилися від моєї проповіді, то я наголошую, що людина не може спасти. І ознака для кожного із нас, дивіться, тут сказано за ознаки, да, ми хочемо побачити ознаку від тебе. Дорогі друзі, взяти індивідуально мене, Тіму, Юру Казиміровича, там, Віталіка, ну всіх, да? Всіх. Ознака для мене особисто для мене, це Ісус Спаситель мій. Мій, в першу чергу. Не церкви, не Плоскі, не України, не світу. В першу чергу це мій, а потім він Спаситель. Для церкви, коли тут, для моєї сім'ї, для моїх односельчан і для моєї держави, для всіх людей, дорогі друзі. Ознака, хто такий Ісус, Він є ознака для мене, бо Він є Спаситель. І останнє закінчую. Дивіться, що сказано. А тут ото більший, ніж Йона, а тут ото більший, ніж Соломон.
На той час, 2000 років назад, коли Ісус Христос, Він проповідав, Він говорив, дорогі друзі, дивіться, які переживання. Враження людей мало справити те, що Ісус Христос сказав. Отут, на цьому місці, де ви зараз знаходитесь, фарисеї, учні, народа, всі, я згадав Соломона, Ісус Христос каже, я згадав Йону, всі. Отут, на цьому місці, в теперішній час, Ісус Христос є найбільший. Він не сказав, що тоді, Він не сказав, що в майбутньому. Дорогі друзі, як важливо сьогодні для нас прислухатись. Прислухатися до слів Ісуса. Дивіться, а тут, ото, то є теперішній час, зараз, в цю хвилину, коли ми чуємо ці слова, на цьому місці, дорогі друзі, коли ми будемо в другому місці, на тому місці буде звучати те саме, Ісус Христос каже, які б не були люди, що вони не робили, які вони дорогі нашому серцю, нашому родні, можливо, наша рідня рівняється на нього, чи йшле, чи держава, чи що, дорогі друзі, на цьому місці в теперішній час Ісус найбільший. Це є ознака того, що Він є мій і кожного з нас Спаситель, дорогі друзі. Я хочу, щоб ми сьогодні поміняли, можливо, для кого треба поміняти свою думку про людей великих цього світу. Неважливо, чим вони займаються. Неважливо. Важливо те, що Ісус Христос, Він пригадав, Він звернув свою увагу, те, що було 1000, 2000 років назад за тих людей, які мали спасіння, і через них спаслося багато людей, дорогі друзі. Він каже, тут, на цьому місці, сьогодні прислухатися, що Ісус Христос найбільший для мене, для моєї сім'ї, для моїх дітей. Навчити дітей, не тільки своїх, а й навчити чужих дітей. Сказати для братів і сестер, що Ісус Христос, Він найбільший, не людина, а Ісус, наш Господь, наш Спаситель, який, ви знаєте, хоч і 2000 років Він назад сказав ці слова, але вони сьогодні актуальні, бо ми його читаємо, і це слово, воно живе і діяльне, і воно сьогодні прийшло до нас, коли ми відкриваємо Біблію. Хай Господь Бог береже і кожному дасть зрозуміти, як нам думати, як нам поступати і куди нам голову повертати, на кого. Не мій герой, а герой віри. Хай для нашого Ісуса буде слава і хвала. Амінь.